Давайте почнемо, напевно, із того, що ми почули від і нашого президента, і від першої леді, одним словом, від перших осіб нашої держави. Коли вони перебували у Вашингтоні, в Америці, вони давали інтерв'ю, да, були деякі, мені здається, висловлювання, які вартують нашого з вами аналізу. Я, з вашого дозволу, розпочну із першої леді, з нашої чарівної Олени Зеленської. Вона заявила телеканалу CBS, що президент Зеленський не буде балотуватися на другий термін, якщо він відчує, що громадяни України і взагалі наше суспільство цього не хоче. Якщо можна, давайте послухаємо Олену Зеленську.
Якщо він буде балотуватися вдруге, якщо він вирішить, що це потрібно, ну, у нас є певний досвід, і ми там були. Вже не так страшно, як було вперше. Це також залежатиме від того, чи буде він потрібен нашому суспільству як президент. Якщо він відчує, що українське суспільство більше не бажатиме його на посаді, він, ймовірно, не балотуватиметься, але я підтримую його, яке б рішення він не ухвалив. Олена Зеленська, перша леді України.
До речі, ви знаєте, я завжди відчуваю, коли пані Олена каже, я відчуваю чомусь щирість. От мені, ви знаєте, так от несподівано, тому що завжди, коли йдеться про там перші особи держави, завжди включаєш критичне мислення, а тут, коли пані Олена виступає, завжди відчувається її добродушність і щирість. Але я не про те. Да.
І, знаєте, при всій повазі до всіх перших леді і джентльменів в історії України, про Зеленського якраз ми можемо сказати, що це, безумовно, та перша леді, яка посилює президента.
Абсолютно. Да.
Безумовно, посилює президента.
Абсолютно. Але давайте, да, все ж таки включаємо об'єктивізм і критичне мислення. Якщо пані Олена почала говорити про вибори, значить про це запитали у неї. Про це запитала західна преса, значить, ця історія культивується, ця історія все ж таки на порядку денному, не лише у нас, да, але й у наших колег за кордоном. Значить, оце перше питання, да, чому все ж таки цей, ну, не знаю, температура питання про виборів в Україні, вона все рівно не вщухає, не знижується. Про це питають і президента повсякчас, про це питають і наших чиновників. От пані Олену запитали. І друге питання. Коли пані Олена, знову ж таки, абсолютно щиро каже, якщо суспільство не захоче, якщо Зеленський відчує, що суспільство не хоче, я не піду. Але як відчути, що суспільство не хоче, які критерії?
І я думаю, що у владних кабінетах завжди здається, навіть коли тебе 5% підтримки, що тебе суспільство хоче і тебе підтримує, Віктор Ющенко не дасть збрехати в свій час.
Да. Там було 3,5%, але всі думали, що хоче суспільство.
Що хочеться.
Да.
Дивіться, справа не про вибори взагалі, і ці питання не про вибори. Частина наших західних партнерів, де й не лише вони, переконані в тому, що Зеленський тримається за владу. І це питання не про вибори, а про те, чи будете ви триматися за владу, от якщо правильно його розшифрувати. І президент, його оточення зараз кажуть, ні, ми не будемо триматися, хоча зараз ми владу віддавати не готові, тому що війна створює такі умови, при яких ми не можемо демократично віддати владу, демократично провести вибори. Тому це питання утримання влади.
Сьогодні, причому це питання викликає глибоку таку негативну емоцію часто в Офісі президента, в зв'язку з тим, що там воно сприймається як певний знак недовіри з боку західних партнерів. Якщо ви нам довіряєте, ви нас любите і поважаєте, так як ви кажете насправді, навіщо вам ті вибори? Чому ви ставите питання про вибори? Тим паче в таких умовах, в яких знаходиться Україна. Сприймається насправді як така подвійна гра про те, що президент казав в ООН, тільки він казав, характеризуючи наші аграрні проблеми, про те, що з одного боку підтримка України, а з другого боку під низом там інша гра. Сприймається як гра на те, що ми підтримуємо Зеленського, але в принципі ми не дуже хотіли, щоб він далі залишався, тому що він нас критикує публічно, він занадто він перегибає палку, він не спроможний побороти корупцію до кінця, він не спроможний влаштувати ефективне державне управління, він взагалі там став дуже сильним таким єдиноначальним лідером України. Наводиться багато причин. І це питання про утримання влади. Що стосується самої відповіді, хочу нагадати 2020 рік, коли президент Зеленський по опитуванням тієї ж самої групи КМІС демонстрував уже десь другий, третій результат в країні, далеко не був лідером симпатій. І все рівно, навпаки, в той час президент почав говорити і почав натякати про те, що він, можливо, піде на другий термін. Тому я думаю, що це слова, команда президента визначатиметься з цьому рішенні, виходячи з політичних перспектив Зеленського. Ми ж не думаємо, що Зеленський повернеться в 95-й квартал. Це було б вже не смішно зовсім, якби він повернувся в 95-й квартал. Я думаю, що Зеленський, навіть якщо він тратить шанси колись на переобрання, а зараз рейтинги влади просідають під тиском і корупційних звинувачень, і Вільнюс, і Європа, і мобілізація, багато факторів, які тиснуть на рейтинги влади. Але я думаю, що навіть президент Зеленський втратить шанси на переобрання президентом, він і його команда боротимуться, як і його попередник, за парламентські місця, за місце в політичній системі.
А ви знаєте,
Іншого місця, ніж в політичній системі, для Зеленського вже немає.
абсолютно, але я зараз спостерігаю таку ситуацію, коли дійсно для Офісу президента тема виборів стає вже токсичною і викликає деяке
Вони на неї агресивно реагують, я би сказав би. Замість того, щоб сказати, так, ми, звичайно, проведемо вибори, ми демократична країна, ми хочемо виборів.
роздратування, абсолютно.
Давайте допоможіть нам перемогти, і зразу на перший день перемоги ми проводимо вибори. Тобто спокійно, з гумором, легко на це реагувати, ми бачимо агресивну таку реакцію. Тому що вони це
Я от не можу зрозуміти, я розумію, є, Руслан, я розумію, є емоції.
не довіряють.
От ми, да, про них з самого початку говорили, що не всі ми вже зараз можемо втримати свої емоції.
Да.
Зрозуміло, є психологічна втома, емоційна втома, психосоматична, якщо хочете. Але я просто пригадую нашого президента з самого початку, Я пригадую, да, коли він вміг пожартувати, він зміг загасити отакі токсичні для нього навіть питання, відчувається, да, toxic game, але він зміг віджартуватися. А зараз, якщо навіть йде жарт, він є агресивним. Це втома.
Президент дійсно на початку був такою, не знаю, як це на українською приклад, open-minded, людина з широким мисленням, відкрита людина з широким мисленням. І тому його атаки на нього там періоду виборчої кампанії, боротьби з Петра Порошенка і певний час президентства вже вони до нього просто не втрапляли ці атаки, тому що дійсно він жартував, не сприймав це на себе. Зараз влада сприймає будь-яку критику, чи будь-який навіть натяк на критику, чи будь-який натяк на те, що вони не можуть бути владою, як інформаційну і політичну атаку. Не знаю, з чим це спричинено, чи це спричинено дійсно намаганням утриматись у влади, чи це певна образа такого персонального характеру. Я стільки зробив для країни, я стільки пожертвував для країни, а мене не оцінюють, чи я стільки зробив для вас, західні партнери, а ви мене підштовхуєте до краю, до виходу, умовно кажучи, це така емоційна реакція, образа на неоціненість своєї роботи. Чи це якісь гіперамбіції, складно сказати, але оця от широта горизонту, умовно кажучи, певна філософська відстороненість і разом з тим включеність у політичні процеси одночасно, вміння подивитися на себе зверху, збоку і пожартувати над самим собою, вона дійсно вже далеке минуле сьогодні для влади. І це велика проблема, тому що якщо не ти жартуєш над собою, то над тобою починають жартувати, причому іноді жорстоко інші.
Да, абсолютно. Ви знаєте, мені здається, що і західна преса підігрує, отакий, да, піддіває його і оцю тезу, і те, що дуже часто, до речі, російська пропаганда використовує зараз, що Зеленського, мовляв, зливають і так далі, що йому Захід вже західні лідери не довіряють, тому що, з одного боку, ми чуємо президента, який каже, що ми витребовуємо, да, далекобійну зброю, значить, далекобійні ракети, атакамси і так далі, значить, і ми не будемо бити цими ракетами по канонічній території Російської Федерації.
Піддіває регулярно. Да.
Все, не будемо. А ми дали обіцянку. Тут сьогодні я читаю The Guardian, який каже, що да, Зеленський просить далекобійну зброю, щоб бити не лише по канонічній території Російської Федерації, а по і Сирії, по Ірану, де виготовляються шахеди і так далі. Розумієте, ця преса завжди...
Паралельно розкручуються, продовжуються версії розкручуватись про те, що в Україні підірвала північні потоки, слідство в Німеччині триває.
Річ Посполітая виносить нам статтю, що саме це російська нібито ракета впала. Да, пригадуємо, друзі, у вересні, мені здається, чи коли на території Польщі, де загинули два фермери.
Ні, да. Російська ракета, яка була випущена українською стороною. Насправді малася на увазі совєтська ракета, радянська, це всі радянські ракети випущені для С-300, але випущені українською стороною.
Радянська.
Паралельно наша розвідка робить заяву про те, що ми там десь в Судані накрили вагнерівців. Тобто ми з одного боку демонструємо те, що ми можемо оперувати в світі, чи нас в цьому серйозно підозрюють, десь чому ось ми в цьому погоджуємося, підігруємо цій грі, а з іншого боку вимагаємо дальнобійну зброю, яка дійсно може використана бути ще десь в світі, і ми отримуємо таким чином можливість для чого? Для масштабування конфлікту, для перенесення його в інші регіони, чого Захід намагається уникнути.
Да.
Відсутня єдина інформаційно-політична стратегія в цій частині. Якщо ми хочемо отримати дальнобійну зброю, то навпаки ми всіми своїми діями маємо переконати сторони, що ми не будемо її застосовувати на території інших країн. Ми не будемо масштабувати конфлікт, ми не будемо перетворювати російське вторгнення в Україну, російську-українську війну в світову війну.
Да.
Що ми робимо навпаки. Тут немає, мені не здається, якоїсь певної логіки, або іноді піар, знаєте, такий самовбивчий, домінує над якимись раціональними інтересами.
Да, абсолютно.